Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про ймовірність проведення будь-якого роду виборів в Україні. Чи можливо це, чи доцільно це, і з точки зору загалом юриспруденції, Конституції нашої держави, наскільки це реально. Будемо говорити та розпитувати у нашої сьогоднішньої гості Ганна Малкіна, доктор політичних наук та професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. З нами у студії вже перебуває. І пані Ганна, я радий вас вітати. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава, також рада бачити.
Шановні глядачі, підтримуйте нашу розмову своєю вподобайкою, наш YouTube канал своєю підпискою. Ну і, звісно ж, не забувайте ділитися власними думками знизу під цим відео у коментарях маєте весь простір для зазначення своєї власної позиції. Ми тим часом розпочинаємо. Ну і розпочати хочеться загалом з цієї юридичної історії, пані Ганно, тому що в таку епоху живемо. Українці не дали спуску влади, стежили уважно за справами навколо НАБУ та САП, і зараз нехай вже всі акції протесту минулися, але всі розглядають як наскельні якісь малюнки, написи на картонках.
Мгм.
Та? І на одній із них було написано, що начебто влада порушила Конституцію. Зараз щось подібне теж може початися, тому що Верховна Рада України мала проголосувати постанову за сто днів до останньої неділі жовтня двадцять п'ятого року, в яку мали б за Конституцією проводитися вибори до органів місцевого самоврядування. Але цього не зробили. Чому? Чи конституційне це не рішення, так би мовити, та? І чи можуть тут якісь бути проблеми із нашими партнерами, зважаючи на їхню минулу реакцію стосовно закону про НАБУ та САП?
А, ну, давайте розі... я розіб'ю відповідь на декілька частин, тому що ви таке складне, багато складове поставили питання, тож давайте спробуємо розібратися.
Угу.
А, в Україні сьогодні питання виборів не поки що артикулюється молоддю, не артикулюється населенням як невідкладне, як негайне.
Угу.
І саме тому ми і бачимо рішення влади, там, да, дії Верховної Ради, рішення Ц В К щодо того, що вибори провести неможливо, або, як прийнято в нас казати, не на часі, в нас в країні війна.
Угу. Угу.
А, але насправді а, відмова в проведенні виборів або відкладання виборів – це суто політична проблема. А, тому що юридично її можна вирішити.
Угу.
І що стосується виборів місцевих, то я зараз це спробую пояснити. Справа в тому, що в Конституції, згідно з Конституцією України, а місцеве, те, що стосується ті статті, які стосуються місцевого самоврядування, от в цих статтях не передбачено, коли саме мають проводитися вибори.
Угу.
Тобто в Конституції України визначається тільки термін, на який обираються органи місцевого самоврядування, тобто на п'ять років. А коли вони мають проводитися, на відміну, до речі, від виборів президента України і від виборів Верховної Ради України.
А коли мають проводитися вибори, в Конституції не зазначаються, це регламентується законом України про місцеве самоврядування. Це той закон, який був прийнятий ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу.
І саме там ми бачимо оцю дату, остання неділя жовтня, п'ятого року повноважень органів місцевого самоврядування. До чого я це веду? Якщо була політична воля у наших можновладців провести вибори хоча б щонайменше до органів місцевого самоврядування, то можна було би внести відповідні зміни до закону.
Угу.
Тобто є певна проблема, коли необхідно вносити зміни до Конституції України, тому що для того, щоб внести зміни до Конституції, необхідно, щоб за це проголосували не менше, ніж дві третини складу Верховної Ради, тобто це триста народних депутатів.
Угу.
Це щонайменше.
Так що зважати, що чотириста п'ятдесят їх є, хоча зараз їх...
Ну, краще. Да, якщо їх є. Для того, щоб внести зміни до закону, необхідно набрати двісті двадцять шість голосів. І це, звісно, що зробити набагато легше, і це можна робити, якби, я повертаюся, була політична воля і політичне рішення е, такі вибори е, провести.
Угу.
А, до речі, так само можна було би внести зміни і в закон України про воєнний стан, яким, в якому і прописана заборона фактично на проведення будь-яких виборів, будь-яких рівнів.
Угу.
Тобто в законі України про воєнний стан чітко зазначено, що вибори вони не скасовуються, а вони відтерміновуються до моменту закінчення дії воєнного стану, і там чітко сказано, що це президентські вибори, парламентські вибори і місцеві вибори, абсолютно всі.
Угу.
Тобто Верховна Рада могла б внести зміни до відповідних законів, для цього необхідна не така велика кількість голосів, як для внесення змін до Конституції, і, відповідно, провести ці вибори.
Угу. Угу.
На жаль, ми сьогодні не бачимо такого рішення, і якщо казати про міжнародну реакцію, знову ж таки, ми тут бачимо десь поки що приблизно однакову, однаковий стан громадської думки в Україні, тому що суспільство не вимагає виборів, давайте будемо <laughs> поки що на це зважати. І так само ми не бачимо вимоги виборів з боку наших міжнародних партнерів. Там колись щось, там хтось натякав, казав, що ось треба провести, можливо, вибори президента, але потім на гальмах це питання спустили, і це питання сьогодні не обговорюється, але це не означає, що воно не може виникнути, оскільки така девальвація місцевого самоврядування, девальвація інституту президента і, в принципі, представницької демократії, які сьогодні ми маємо в Україні, може викликати занепокоєння, особливо, якщо війна триватиме, особливо, якщо воєнний стан буде продовжуватись і в Україні не буде ніяких виборів.
Угу. А ця девальвація, вона є, вона спостерігається. В чому вона проявляється?
Ну, по-перше, вона проявляється в тому, що, ну, що називається легітимністю. Тобто я не кажу, я з одного боку сказала, що немає такої масової вимоги громадян до влади щодо проведення виборів, але в той же час втрачається довіра до влади.
Угу.
В принципі, під час війни надзвичайно важливо, щоб люди довіряли інститутам, і в тому числі інститутам місцевого самоврядування, абсолютно всім, да, інститутам необхідно, щоб була довіра, тому що довіра – це фундамент консолідації суспільної, без якої чинити супротив і тим більше вигравати війну просто неможливо.
Угу. Угу.
Зниження рівня довіри до а, інститутів державної влади, воно е, безпосередньо пов'язано з легітимністю, зниженням легітимності, ну і, відповідно, може досить негативно на будь-які процеси впливати, починаючи від ухилення сплати податків, там, ухилення від мобілізації. Ну, багато-багато таких от соціальних девіацій, які не потрібно мати під час війни.
Якщо говорити про перестороги, от, з точки зору Конституції, ми зараз розуміємо, от сама норма, яка говорить про те, що протягом дії воєнного стану відтерміновуються будь-які вибори, от якраз таки ставить всі крапки над «і». Тут не може бути ніяких реляцій про те, що от начебто неконституційне рішення і так далі. Але е, іще підґрунтя для того, аби не проводити ці вибори, якісь є. О, я часто спілкуюся з вашими колегами, і вони говорять, а що ж з військовими робити?
Угу.
Ми, виходить, їх позбавляємо права голосувати, якщо протягом їхньої служби і безпосередньо перебування на фронті будемо проводити вибори в тилу. Вірно?
Тут багато, я можу <laughs> перераховувати технічні аспекти дуже довго, зараз на окремих я зупинюся, але е, тут ми повинні виходити з того, чого ми хочемо. Тому що якщо ми хочемо провести вибори, то ми шукаємо можливості.
Угу.
Якщо ми хочемо вибори не проводити, то ми шукаємо причини. І це найголовніша відправна точка, від якої треба відштовхуватись, говорячи про можливість чи неможливість проведення виборів.
Угу. Давайте тоді коротко, ми хочемо.
Проблема. Да, ми, да, ми хочемо проводити вибори. А, дійсно, є багато проблем, але якщо ми хочемо проводити вибори, ну, по-перше, треба відповідну законодавчу базу підготувати, тому що за тим законом, виборчим кодексом, да, вже в нас є виборчий кодекс, який є, вибори, очевидно, ми не можемо провести, необхідний спеціальний закон, тимчасовий, спеціальний, окремий про вибори під час там дії воєнного стану і так далі, яким будуть регламентовані певні процедури, а, які регламентують зміни, які будуть, оскільки вибори проходитимуть в певних умовах, не таких, як в мирний час.
Угу. Угу.
А, що можна зробити? Ну, наприклад, можна передбачити голосування не в один день з восьми до восьми, а розтягнути, наприклад, голосування на декілька днів.
Угу.
Передбачити голосування поштою, як це в Сполучених Штатах Америки відбувається.
Угу.
Передбачити або запропонувати, запровадити електронні засоби голосування. От багато хто каже про те, що ну, у нас же є Дія, ми тут з цією дією, з цією державою в смартфоні, ми попереду всієї планети.
Угу.
Це дійсно так, і в нас ця перевага є. Там є нюанс, пов'язаний з тим, що голосування, наприклад, через Дію не є таємним. От в нас записано, що голосування має бути вільним і таємним. Ми заходимо в, хто ще пам'ятає, як вибори проходять, ми беремо бюлетень, заходимо в кабінку, нас там ніхто не бачить, ми там голосуємо, щось там відмічаємо, згортаємо цей бюлетень і кидаємо його в скриньку.
Виборчу кабінку? Так.
А якщо це, так, це, Це, це таємне.
Тобто це більш конфіденційно, ніж голосування у смартфоні, так?
Якщо, наприклад, виборець буде голосувати через Дію, там же ідентифікація є. І тому фактично можна відслідкувати, хто за що проголосував.
Угу. Угу.
Тобто це те, що нарікання, які є стосовно голосування через Дію. Інші засоби електронні, вони тягнуть за собою проблему того, що можуть бути фальсифікації. Бо, в принципі, на підрахунок голосів буде впливати той, хто обробляє масив даних. Але багато експериментів вже проводилися електронного голосування.
Угу.
Країни Балтії, вони ще там п'ятнадцять років тому починали запроваджувати все це, тестували, да, стикнулися з проблемами. Але ж ми сьогодні все ж таки вже живемо в іншому світі, на іншому, на іншому рівні. А, тобто і таких багато передбачити можна механізмів, які дозволять, в принципі, більш-менш вибори організувати і вибори провести.
І дозволити е, брати участь громадянам та у форматі виборця, а у форматі кандидата.
Так, є і військовим в тому числі.
Що робити з військовими?
Ну, тут, от, звісно, що дійсно є проблема, тому що важливим є і активне, і пасивне виборче право. Не знаю, у мене немає зараз відповіді на це питання, тому що а, дійсно військові, військовослужбовці, які перебувають на службі, вони об'єктивно з об'єктивних причин не зможуть балотуватися навіть до органів місцевого а, самоврядування. Ну, напевно, що це має бути предметом тоді широкої громадської дискусії, відповідно, певного, певного компромісу. Тому що якщо б, наприклад, в нас завершилася війна, і якщо б в нас завершилась дія воєнного стану і проводилися вибори, то тут, ну, тут будь-який політтехнолог, політичний експерт вам скаже, що на першому місці в усіх списках виборчих стояли б військові, тому що сьогодні вони саме а, мають найбільший рівень довіри серед населення.
Угу. Угу. Ми знаємо, що е, політики із великими коштами раніше купували е, телеканали, хто побідніше, можливо, якісь газети та сайти і так далі. Е, зараз, що цікаво, мені здається, це ранжування воно зникло, і тепер наявність телеканалу це не так круто, як наявність телеграм-каналу мільйонника, тому що його всі читають.
Угу.
І у цьому зв'язку, розуміючи, що у певних політиків є такі ресурси, я вам поставлю запитання. Дивлюся, відверто маніпулятивні дописи публікуються на деяких телеграм-каналах про військових, про Т Ц К, про те, що військові, вони лудомани, вони грають постійно якісь азартні ігри на фронті, що вони постійно, вибачте, масажні мас- салони у Краматорську відвідують. Такі погані військові.
Угу.
Чи є це, на вашу думку, з огляду на ваш досвід, пані Ганно, в політичному житті, огляді цього життя, дискредитацію військових для того, аби нівелювати майбутніх конкурентів на виборах?
Ну, знаєте, це таке собі питання, тому що, по-перше, всі люди, всі різні військові так само. Хтось грає в казино, хтось масажні салони відвідує, ну, не без цього. Ну, ну це життя, і це треба розуміти, що е, це життя таке, е, як воно є.
Так.
Е, такі окремі е, випадки, вони можуть дискредитувати, точніше, такі публікації, вони можуть дискредитувати окремих військовослужбовців, але в цілому дискредитувати воїна як захисника України, мені здається, такими маніпулятивними дописами, публікаціями просто неможливо. Тому що ми, я, говорячи це, зараз спираюся на а, соціологічні опитування, які регулярно проводяться, в яких е, респондентам ставлять питання, чи довіряєте ви Верховній Раді, чи довіряєте ви президенту, чи довіряєте ви Ес Бе У, чи довіряєте ви Зе Ес У.
Угу.
Так ось, оці списки довіри очолюють завжди Зе Ес У, Ес Бе У, а, силові структури, Де Ес Ен Ес, ГУР.
ГУР, та. Так.
І, тобто це люди, а, робота яких сьогодні пов'язана з жертовністю.
Угу.
Тому окремі публікації, що хтось там сходив туди, програв казино всю зарплату, всі бойові чи щось там ще, воно ніяким чином не позначається, ну, згідно з результатами соціологічних опитувань, на довірі людей до воїна, до військового як такого.
Угу.
І тому, звісно, що а якщо мова би пішла про а, кампанію виборчу після, після війни, то а, медійні військові, да, тобто там командири батальйонів популярних, я зараз не буду називати, я думаю, що ми розуміємо, про, що, про, про кого йдеться мова.
Угу. Угу. Угу.
А, я не знаю, як їх можна <laughs> дискредитувати окремими цими дописами, тому вони якраз таки багато електоральних балів заробили, отримали б від громадян, від виборців.
Угу. Хочеться почути вашу оцінку одному із кроків посла України у Великій Британії, екс-головнокомандувачу, пані Ганна, Валерій Федорович Залужний знявся для обкладинки журналу Vogue у непритаманному для себе стилі, одягнувши смокінг і спершись на таку красиву білу стіну з дверима. Та?
Я завжди вважав і зараз ще більше утвердився в цій думці, думці, що меми – це от, власне культурний зліпок, який багато, про багато що говорить. Дуже їх було багато із Залужним, хоча він має високі також дуже рейтинги, як я розумію, і матиме їх на ймовірних виборах далі. Зараз, мені здається, дав у штангу.
Угу.
Тому що, знаєте, в мене таке порівняння, і ще один мем політичний, коли Добкін та Кернес знімали передвиборчий ролик, та, коли, здається, хотіли виглядати дуже серйозно і статно, але не вийшло.
Так.
Те ж саме стосується і Залужного. Це ж однозначно з руки якогось політтехнолога та помічника. Ну, у таких людей немає е, такої історії, що він одноосібник і в нього немає якихось помічників, які йому не підказують. Це ж йому хтось підказав зробити. Е, чому о, зараз людина от, отримує на себе такий шквал хейту? Навіть є допис у Фейсбуці, де він сказав, ну от, е, очікувано, от, от ви себе, українці, показали, каже.
Ви знаєте, <laughs> я не знаю, як там що відбувалося. Я так само, мені не сподобалася ця фотосесія. І все ж таки я вважаю, що Валерію Залужному, генералу, залізному генералу більше пасує однострій, да, чим оце, це, це те, що було зроблено.
Кітель, та.
Ну, напевно, що такі технологи, напевно, що такі трошки, ну, щось не вийшло. Можливо, була така, такий задум був для того, щоб привернути увагу, тому що ми, ми не так багато останнім часом чуємо про Валерія Залужного.
Mm, до речі.
Та ми знаємо, що він посол у Великій Британії, там, хто на нього підписаний, на його сторінки в соцмережах, можливо, слідкує більше і щось там знає, але в загальному медійному полі ми про Залужного не чуємо.
Угу.
Для того, щоб про нього знову згадали і поговорили, можливо, це було зроблено саме для цього, щоб підживити увагу до його персоналії, хоча ефект ми знову ж таки зможемо побачити тільки згодом, тому що насправді в нас же за час війни сформувався брак лідерства, як такого лідерства політичного, тому що старі політики старої гвардії, вони ну, навряд чи зможуть злетіти вже післявоєнний час, і а політики, лідери нового, да, нової формації, вони фактично не народилися ані в кулю, ані поки що на вулиці вони не народилися, можливо, серед молоді ну, от, на, зможуть народитися політики такого лідери, да, нового а, покоління, нового типу.
Угу. Угу.
А вони народжуються зараз в окопах на передовій, такі лідери, про яких я вже також згадала. А, і на фоні цього браку лідерства Валерій Залужний насправді за опитуваннями знову ж таки мав другий рейтинг після президента Зеленського.
Так.
І за підрахунками, якщо, ну, знаєте, коли соціологам ставлять запитання, якщо вибори, вибори президентські відбулися в от цю, цю неділю, то за кого б ви проголосували? Так от, всі ці заміри показували, що якщо на вибори президентські йде Валерій Залужний, то буде другий тур. Це означає, що Зеленський не виграє в першому турі, в другий тур вони вийдуть разом із Залужним, і далі можуть, можуть бути нюанси аж до перемоги Валерія Залужного, а не Зеленського.
Угу. Угу. Угу.
А, тож, далі вже в соціологічних опитуваннях, я не знаю, чи вони будуть оприлюднені, багато соціологічних опитувань робиться в стіл, як ми знаємо, їх громадськості не показують, але ми зможемо побачити, наскільки вплинула ця фотосесія. Чи стала вона фатальною для рейтингу Залужного, чи навпаки, в нього там рейтинг збільшився, да, тому що про нього згадали ті, хто встигли трошки забути, хоча я думаю, що навряд чи хтось забув ще про Залужного.
Угу.
Ну, все це треба вже дивитися по цифрах соціології.
Я перепрошую, пані Ганна, що поки ви відповідали в телефоні, сидів, шукав допис Іллі Несходовського, пам'ятаю, от у Фейсбуці зустрілося мені, а він опублікував скріншот допису Олексія Кучеренка, який він вже видалив.
Угу.
Допис про Ярослава Железняка. От це якраз таки про е, політиків досвідчених і про політиків нової генерації.
Угу.
Ви сказали, що ну, вони відходять і не вистачає зараз лідерів. Що каже Олексій Кучеренко? Вам не здається, що одного депутата раптом стало дуже забагато? Він вас ще не задовбав, пише він, та ну цензурно я якось стараюсь перефразувати.
Угу. Угу.
Мене вже дуже, якщо чесно, із практичного досвіду в нього лише радник прем'єра з парламентських відносин, до речі, потужно. І це такий відвертий хейт. Е, ну, я б не сказав би, що політичного е, опонента, тому що один із е, фракції БЮТ, інший із «Голос», і обоє начебто в опозиції відносно е, чинної провладної партії. Хоча ми бачили, як партія Юлії Тимошенко проголосувала за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, про яку там опозицію йдеться, я не знаю. Але все ж таки, ну, де-факто опозиція. Е, чи бачимо ми приклад боротьби політика старої, ну, досвідченої генерації і е, нових е, облич?
Ви знаєте, я не знаю, чи це боротьба. Я сьогодні просто подивилася одним оком на першу за всі роки війни трансляцію з Верховної Ради і просто була шокована.
Так.
Там бійка, там вони непристойні жести один одному показують.
Так.
І, да, і це тільки те, що ми ну, от я побачила з трансляції, тому що тому я так розумію, що там в них, в принципі, дуже гаряче в сесійній залі, особливо зараз, коли сталася така конфліктна, суспільно напружена ситуація з, як це також коректно сказати, з обмеженням повноважень антикорупційних органів, коли вийшла вулиця, коли вийшла молодь, а депутати себе почали, напевно, що трошки вже вільніше поводити, і там, я думаю, що зараз може початися, в принципі, війна всіх проти всіх, а не політиків старої гвардії з новими політиками, опозиції з чинною владою і так далі.
Влащенко, та, здається. Угу. Угу.
Тобто зараз, я думаю, почнеться боротьба, да, війна за виживання і боротьба всіх проти всіх, війна всіх проти всіх, як казав Томас Гоббс, відомий філософ.
А, тож я оцей конкретний би випадок не класифікувала би як те, що стара еліта намагається виховувати нову еліту, і, в принципі, парламент цього склик-, скликання, скажімо так, дуже багато викликає питань стосовно, в принципі, компетенцій, кваліфікації окремих, особливо народних обранців.
Щось показове, так. Угу. Угу.
Давайте Мар'яну Безуглу згадаємо, а, і так далі.
Угу.
Я думаю, що це такі ситуативні історії, просто в них там всіх здають нерви.
А скажіть, пані Ганно, от сам факт того, що маємо пряму трансляцію з Верховної Ради, може повпливати на поведінку політиків? Тому що сьогодні спілкувався з Петром Олещуком, політологом, вашим колегою, та, і він сказав, що, дивіться, вони дійсно розправили плечі, вони стали красномовнішими, вони стали рватися до тієї трибуни, хочуть щось говорити, тому що розуміють, що їх дивляться, їх слухають тепер. Нам, майбутнім виборцям, нам, електорату, потрібно тут множити на два або ділити на два, коли чуємо якісь гучні заяви політиків, які тепер будуть транслюватися в прямому ефірі.
Ну, кожну заяву, всі заяви треба множити, множити, ділити на вісім, <laughs> всі ці обіцянки, всі оці всі показові а, виступи.
Мгм.
А, і, звісно, що треба запам'ятовувати, хто що там робив, хоча ми живемо в такому світі, що інформація живе декілька годин, і поки вона замінюється, потім вона замінюється іншою інформацією, це достатньо складно тримати в голові все.
Мгм.
А, але ми повинні розуміти, що а, вибори, які проходитимуть, да, до Верховної Ради України, вони будуть, перше, за списки, по спи-, за списками, вони відкриті будуть списки, звісно, що, а, але тим не менш суб'єктами виборчого процесу будуть виключно політичні партії.
Мгм.
І нам треба дивитися, хто з тих парламентарів, які є зараз, куди порозбігається.
Мгм.
Тому що, ну, я думаю, секрету ні для кого немає, що шансів виграти вибори у партії «Слуги народу» парламентських, вони дорівнюють плюс-мінус нулю. Ну, може, можливо, вони подолають виборчий бар'єр, але те, що вони навіть близько не сформують у таку монобільшість, яким вдалося там виграти просто з наскоку, а, про яких протягнув Володимир Зеленський дві тисячі дев'ятнадцятого, то тут ніяких нема сумнівів, і тут, тут цього не буде. І саме тому ці парламентарії, вони спробують порозбігатися по новим, новосформованим політичним партіям, політичним силам, там може бути інший бренд, інша назва, інша парасолька і так далі.
Мгм.
Тож за цим о, треба, звісно, що слідкувати. А, і, а стосовно трансляції Верховної Ради, мені здається, що трансляція має депутатів трошки дисциплінувати в плані своєї етичної, етичної поведінки, парламентської етики, тому що я думаю, що те, що ми сьогодні побачили за ці декілька годин, це тому, що їх до цього майже чотири роки ніхто не транслював, не знімав.
Мгм. Мгм. От,
І що, і вони розслабилися, що ніхто їх не бачить, розумієте?
ні, мені навпаки здається, пані Ганно, що вони як діти, які е, проходячи повз камери, вирішили зазирнути в неї і ще покривлятися. Знаєте, така поведінка. Йдеш спокійно, а потім дивишся.
Ну, слухайте, ну Сергій Власенко, він же досвідчений депутат, він, здається, у Верховній Раді від, від, почав від незалежності. Ну, я зараз трошки жартую, ну, але тим не менш, я не знаю, скільки каденцій в нього вже, мабуть, п'ять каденцій.
Та, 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 досвідчений.
Він і не бачить, хто ж не знає.
Та, а кому він показував цей жест?
Це зараз, це зараз мем, який обговорюють всі, а кому ж він там показав, де писали, що показав у бік а, спікера Верховної Ради.
<laughs> Та, таємниця. Ага, Стефанчук.
Тобто кудись у бік, да, от, от, ту, але не сказали, що Стефанчуку, а що от, от той бік. А кому він там показував, ну я не знаю.
Ага, ну просто Тимошенко начебто, аби не зачепив, знаєте.
Я не, я не знаю. Ну, тобто, ну, от Сергій Власенко точно знає, як себе поводити, розумієте? І я думаю, що тим більше він є юристом, адвокатом за фахом.
Та, в нього адвокатська, та, та.
Він все, все, він всі, і всі правила гри він чудово знає і розуміє. Тому мені здається, що трошки воно дійсно, знаєте, це як за, от, в принципі, якщо за людиною, от, е, чому кажуть про те, що важливим є не тільки закон, а важливим є нагляд за його дотриманням.
Угу.
Тому що будь-який можна написати закон, якщо ніхто не слідкує, виконують закони чи не виконують, ніхто їх не буде виконувати.
Угу.
Е, те ж саме з депутатами. Якщо ніхто не бачить, що вони там роблять, ну, там щось Гончаренко намагався тільки стріми вести з, з сесійної зали. А то я думаю, що вони якось їм теж, теж треба зібратися, щоб хоча б з етичної точки зору себе в притямі які, якійсь там бути, себе поводити.
На цьому ставимо крапку з комою. Ми маємо свою власну таємницю, таємницю на рівні таємниці, кому посміхається Мона Ліза, кому показував середній палець Сергій Власенко, також от особиста українська парламентська таємничка у нас з'явилася. Пані Ганно, дякую за цікаву інформацію, за цікаву розмову. Ганна Малкіна, доктор політичних наук та професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка з нами спілкувалася. Мене звати Павло Ковальчук і вдячний і вам за присутність на цій розмові, шановні глядачі. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.